Зібрали гроші на ЗСУ та відкрили нові таланти. У Лозовій 11 травня пройшов конкурс вокально-естрадного мистецтва «Нова зірка».
Сьогодні управління культури спільно з міським палацом культури проводять благодійний заход, збирають кошти на потреби Збройних сил України, а також відшукуємо нових, нових талантів на Лозівщині.
На розгляд журі представили 17 номерів. Учасники приїхали з усього Лозівського району.
Наприклад, є Барвінкове, місто Барвінкове, є Надеждівка селище, є Софіївка Перша, місто Лозова, Біляївка. Всі дуже творчі, всі талановиті. Але дуже нас здивували ті учасники, які зовсім ніколи не брали участі в подібних конкурсах і взагалі не співали.
Серед таких лозівчанин Роман. Чоловік поділився, прийшов, щоб втілити свою мрію.
«Нова зірка» взагалі це не перший конкурс уже в Лозовій. Давно мріяв в ньому взяти участь. Чому взяв участь? Тому що вважаю, що я вмію співати.
Дебютувала на сцені і Катерина Конобрицька, переселенка з Харкова, а нині лозівчанка, поділилася, теж завжди мріяла співати на сцені. І коли трапилася така можливість, з радістю скористалася.
Співаю я, в принципі, голос маю, але ну, така була завжди мрія саме професійно, тобто десь свій потенціал проявити. Співаю, саме займаюсь не так давно, це буквально декілька місяців. І дізналась про конкурс, запропонували мені, то я вирішила спробувати, думаю, чому б і ні.
Конкурс поєднав творчих людей з усього району. Їх перед виступами підбадьорив голова Лозівської райради та член журі Вадим Гоч.
Що можна побажати? Тільки вдачі. На сцені все залежить не тільки від твого вміння, але й від вдачі, і від настрою, від того, з яким настроєм ти проснувся зранку. Тому вдачі і показати себе на всі 120%.
Захід почали з хвилини мовчання. Учасники, судді та глядачі вшанували пам'ять загиблих захисників. Зараз для українського народу важливо співати та слухати українське, наголосила помічниця народної депутатки України Юлії Світличної Марина Кожевник.
Цей непростий час це дуже важливо, адже, як сказала ведуча Яна, нас намагаються забрати і мову, і пісню. Але хочу вас запевнити, що завдяки нашим Збройним силам України, завдяки нашим громадянам, хто би вони не були за національністю, ніякому ворогу не вдасться це зробити. Бо ми єдині, ми сильні і ми обов'язково переможемо. Наша мова, наша пісня звучатиме на усіх континентах нашої величної планети Земля.
Учасники конкурсу зі сцени виконували сучасні та народні пісні, виступали дуетами, соло, квартетами та ансамблями.
Їхній артистизм та здібності оцінювали судді і в підсумку обрали переможців конкурсу. Серед сольних виконавців кращою стала Христина Резнік з Біляївки, серед колективів – фольк-гурт «Сузір'я» з Барвінкового. Окрім виявлення талантів, на заході вдалося зібрати 8522 гривні для військових з Лозівської тероборони.